Всім привіт, шо ви, бандюги! Слава Україні! Слава нації! Україна! Я з Луганська, добрий вечір. Слухайте, я з Луганська перейшов на українську мову, і мені було трішки складно, тому підтримайте мене, бо я... Дякую. Бо я в Луганську навчався в російськомовній школі, і ми там не вивчали українську мову, ми вивчали український. Український. Ну, я не знаю, чи може це діалект такий в Луганську український, чи ми вивчали український, тому що вчителька української мови була і Я не знаю. Ми вивчали таких поетів, як Шевченко, Сосюра, Леся Українка, ну, ус наголос на те. Тому я в школі не вивчав українську мову, я її вивчав по мультиках на Новому каналі. Тому не дивуйтеся, якщо я в якийсь момент такий: «Біво, прокс, йолопи, хапайте черепашок!» Або «Кіт, начувайся, це ж маровози!» Може бути. Мене ще вчителька українського язика була з партії регіонів, бінго, ну. Тому я не дивувався, коли в нас в кабінеті портрет Шевченка падав. Він мітив в неї. Я пам'ятаю, виходжу до дошки розповідати віршик Сосюри, і такий малий стою. Любіть Україну. І вона: «Нет!» Як сонце любіть. Вона: «Пушкін наше сонце!» І на стелю. Просто, ну, я не знаю. Просто викладати українську мову зі значком «Янукович наш президент», ну, я... Це як комендантську годину в вишиванці в караоке співати «Баста моя ігра». Я не знаю, ну, як. Я з Луганська, це справді зросійщене місто, особливо зросійщена там моя бабуся. Я вже 9 років живу в Києві і пам'ятаю, вона мені до повномасштабного вторгнення дзвонить і така: «Алло, Сереж, ти де?» Я кажу: «На Майдані». Вона: «Стоїш?» Я кажу: «Іду». Вона: «З факелом?» Я кажу: ну, звісно, бабусь, з факелом, звісно, з факелом. Бо у нас коли з факелом, в нацистській формі, в Києві, в пузатій хаті на смажених дітей знижки. Звісно, з факелом, як ще?
Знаєте, дуже багато агресії, багато люті в мене накоплюється, і тому я вирішив це якось виміщати, пішов на ММА, на змішані єдиноборства. Це для мене дуже великий вчинок, бо я раніше дуже далекий від спорту був. Щоб ви розуміли, наскільки, десь як зуби люди Янукович один від одного десь. І в мене нещодавно був спарінг, а спарінг зі мною – це як опинитися в одній клітці з тигром, який здох. Теж лежу, воняю, робіть зі мною, що хочете. Але ви не смійтеся, в мене є спарінг-партнер, був небезпечний, дуже кріпка дівчина. А я на дівчину не можу руку підняти, це навіть не принципи, вона мені її вирвала. Я лежу, знаєте, такий як лев, і думаю, от, а навіщо тобі все це? От, ну ти ж дівчина, ти ж тендітна, ну, як з тобою потім будувати відносини? Як тобі в ліжку натякнути, наприклад, що ти скоро закінчиш? Ось так. Все, все, все! Все! Взагалі дівчатам не можна цим займатися, бо ви і так навіжені. Я згадую, як мене в дитинстві мати била, мама рідна, ну. Якщо б вона знала всі ці прийоми, всі ці больові, я б ту касету з еротикою взагалі б ніколи не чіпав. Але мама мені робила боляче інакше, вона мене стригла. І у нас були одні ножиці на родину, і виходило так, що вранці мама їм скумбрію розрізає, а ввечері «Сережа, підходь». Підстриже у мене одразу укладка «Аквамен», ну, знаєте. Я боявся мимо півнухи проходити, бо думав, що, знаєте, алкаші мене як тараньку почнуть бити. Такі, що за запах? Сільодочка. Зараз би водочки, знаєте, ну такі. Вона мене ще стригла під горшик. Всіх тоді під нормальний стригла, а в мене тут ручка була, знаєте, такий. Підстриже така. Жених. Тебе дівчинка є? Я кажу, нема. Ну, ти зробила все, щоб не було. Ти мені вистригла горщик безбрачия. Ну. Але зараз дівчинка є, якщо можна так називати дружину. Є, ми намагаємося з нею якось будувати якісь рівні стосунки, але, знаєте, дуже складно будувати рівні стосунки, коли немає чоловічих свят. Тому що, ну дивіться самі, 8 березня – жіноче свято, 14 лютого – жіноче свято. Я, якщо чесно, боюсь, що вона мені на Пасху така підійде і скаже: «Вообще-то, Сережа, мій Бог воскрес».
Де подарунок? Просто вона в мене віруюча усіляку фігню. Ну там, знаєте, гороскопи, сонники, карти Таро, прогнози Жданова, вся фігня ось ця. Одного разу підходить до мене, каже, мені наснилася чиста вода. Це дуже добрий знак, Сережа. А я ж по дитинству пам'ятаю, що коли сниться вода, це не добрий знак. Мені коли в дитинстві снилася вода, я опісяний прокидався. Де там добрий знак? І де взагалі в соннику можна знайти добрий знак? Там як полистаєш, собака – смерть! Кіт – зрада! Випадають зуби. Помри, рідна людина! Кіт і собака, в якої випадають зуби. Помри, рідний зрадник! Я не знаю, де. Я не віруючий, але з приводу чого я б точно молився б, це щоб мені не надсилали голосові повідомлення довше однієї хвилини, бо який в цьому сенс? Ну, ти послухаєш, а там друже, думаєш, ну, думаєш, прискорю, а там друже, ну, як? І в кінці, коротше, незрозуміло, зараз кругляшок відправлю. Що це? Просто якщо ви хочете, щоб я дослухав ваше голосове повідомлення, я не знаю, якось заморочтеся, накладіть на біт. Ну, я... Щоб ти слухаєш такий, ага. Ну, слова фігня так, ну. Музика качає. Як трек про пса Патрона. Ну. І знаєте, зараз намагаюсь вести здоровий образ життя, бо алкоголь – це зло. І вже можете мене привітати, вже 1,5 року не було жодного дня, щоб я не думав над тим, щоб кинути пити. Єдине, що мені не подобається в алкоголі, це навіть, ну, не похмілля, а скажений стид на ранок. Знаєте, у всіх, мабуть, бувало, коли кажеться, що ти відкриєш двері своєї квартири, а там стоїть ця жіночка з «Гри престолів» з колоколом. І буде весь день за тобою ходити така: «Ганьба! Ганьба!» Ти ще голий, ну... <laughs> Ти ще нічого не пам'ятаєш, і я розумію, чому ти нічого не пам'ятаєш, бо приходить інша особистість. Я свою називаю В'ячеславич, бо в алкашів в них немає імен. Вони всі Ніколаїч, Петрович, В'ячеславич, маю честь. Як я цього В'ячеславича ненавиджу, ви б знали. Ну, просто я відклав гроші на комуналку, воно на OLX дивиться, де купити лисицю. Ну, навіщо, не питайте.
В нього секс частіше за мене. Ну, він в мирний час в Турції відпочивав. Летів я, відпочивав В'ячеславич. І куди ховаю гроші я, В'ячеславич знає. А куди сховав гроші В'ячеславич, не знає навіть В'ячеславич, розумієте? Ми вдвох шукали, грошей нема, лисиця є. Як це? І через алкоголь я ненавиджу та поважаю людей, які кажуть, я зараз вип'ю та піду. Поважаю, бо є стержень, знаєте, це міцні люди. А ненавиджу, бо в мене батько так зробив. Випив та пішов з сім'ї. Ну і якось так. Мене звуть Сергій Макаров, ви кайфові, всім панкрок!